Вітаю! Очікуємо дуже багато звільнень в органах влади, особливо серед топ-посадовців. Знаєте чому? Справа в тому, що Верховна Рада е, прийняла ось такий цікавий закон. Працівників можуть звільняти за неповідомлення про родичів, які залишились на тимчасово окупованій території. І відповідно роботодавці, роботодавці можуть, виявивши, що у вас хтось там залишився, а ви не повідомили, звільнити вас з робочого місця. І ось я читаю. Неповідомлення працівникам, працівниками роботодавців інформації щодо наявних у них, у нас, у них зв'язків з фізичними особами, які знаходяться на тимчасово окупованій території України. Народні депутати проголосували в цілому як закон, законопроект сімдесят сім тридцять один про внесення змін до кодексу там, і так далі, і так далі. Ну і зрозуміло, що законопроект був ініційований ким? Правильно, групою народних депутатів від партії, від фракції, це ж не партія, «Слуга народу». Так от, згідно з цим законом, що ми тут бачимо? Надання працівниками інформації щодо наявних у них зв'язків з фізичними особами, місце проживання, перебування, реєстрації, яких знаходяться на території держави-агресора або тимчасово окупованій території. Друге – це зобов'язання працівників про нерозголошення інформації з обмеженим доступом, зокрема інформації, що становлять державну таємницю чи комерційну таємницю, а також про умови роботи з конфіденційною інформацією. Так от, тут виникає питання, а кого це може стосуватися? Ви подумали, що це буде стосуватися топ-чиновників? Ні. Це буде стосуватися рядових громадян. І так, встановлення правил поведінки на підприємствах, в установах, організаціях, що мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави, та або об'єктах чи операторах критичної інфраструктури є обов'язковим. Тобто, ну, наприклад, до об'єктів критичної інфраструктури віднесено цирк, віднесено оперу, як ви знаєте, і багато-багато інших підприємств. Так от, якщо вони зараз не повідомляють про те, що в них є якісь родичі, а, повторюю, не тільки на тимчасово окупованій території, а і на території держави-агресора, може слугувати підставою їх звільнення. Причому це а, в певному обов'язковому порядку повідомлення про це. Разом з тим, як відмічають і так далі, відсутність законодавчо встановленого порядку притягнення працівника до дисциплінарної відповідальності за вчиненого, за вчинення зазначеного у проєкті правопорушення, а також повноважень у роботодавця для проведення належного розслідування не відповідає там приписам Конституції України. Але хто вже на ту Конституцію дивиться? А відтак може призвести до необмеженості трактування цієї норми у правозахисній практиці та порушення праців... прав працівників. Ну, знову таки повторюю, деякі норми Конституції під час воєнного стану не діють, проте ця норма якраз діє. Це е, частина два статті дев'ятнадцятої Конституції. Законом також передбачено доповнення частини один статті сорок шість Кодексу новою підставою для відсторонення працівника від роботи роботодавцем, а саме, формулювання буде таке: проведення службової перевірки роботодавцем, який віднесений до переліку об'єктів державної власності, що мають стратегічне значення для економіки та а, критичної інфраструктури. Проте зазначається, що а, ось цей кодекс не містить визначення терміну «службова перевірка», а в проєкті не зазначено конкретних питань, а, перевірка роботодавцем з яких може проводитись та мати наслідком відсторонення працівника від роботи. От якщо ви нічого не зрозуміли, то будьте впевнені, що я не зрозумів також нічого. А основне, що я не зрозумів, це з яких це пір в незалежній демократичній країні а, і намагаються впровадити норму дуже схожу на ту, яка була в колишньому Радянському Союзі часів тридцятих-сорокових років репресій, коли якщо ти проштрафився, то тебе могли, ну, ви знаєте що, або посадити, або щось гірше, а сім'ю твою відправляли також туди. І от ми так боремося, ми так говоримо про те, що які були погані, які були репресії, які були, що оце таке. Звідки я можу знати, хто де з моїх яких родичів де перебуває? Це раз. Друге, яке я маю відношення до них, якщо факт а, мого незаконного спілкування з ними не встановлений, якщо я не передаю ніякі дані, яке це може мати відношення до мене в даному випадку? Інше питання, а якщо я з цими родичами в цілому не спілкуюсь, і а, як, чому я повинен кудись бігти і встановлювати, де вони? А що, якщо є якісь родичі, про яких я не знаю взагалі? Наприклад, в мене є тітка і дядько, я навіть не знаю, чи вони живі, а у них можуть бути вже діти або онуки. Мені що потрібно? Бігти, встановлювати, запитувати, хто де є хто, і далі е, летіти і розповідати. Я розумію, що об'єкти критичної інфраструктури важливі, тому що люди можуть передавати якісь дані. Так для цього не потрібно бути родичем. Для цього просто е, відповідні Компетентні і некомпетентні служби на території України можуть просто підкупити кого-небудь. Є шпіонаж, є промисловий шпіонаж, є військовий шпіонаж. Там мало чого. І якщо ось цим законом недолугим, який порушує Конституцію України, як самі ж вони пишуть, хтось думає, що можна цим обмежити витік інформації, бо люди, виявляється, телефонами спілкуються з тимчасово окупованої території. Та для цього не обов'язково. Якщо е, якась ворожа розвідка хоче дізнатися якусь локацію або що-небудь про підприємство, вони виберуть найнезаплямованішого е, працівника, який точно не має ніяких зв'язків ні з ким. Далі його десь перестрінуть, щось йому допоможуть, десь йому заплатять, е, більше, менше і так далі. І він зробить своє діло один раз, і далі від нього відстануть, і він буде просто закритий і законсервований для наступних. Хто це не знає, хто це не розуміє? Для чого приймати ось такі закони, для чого приймати такі зміни, які просто змушують проводити дуже неприємні аналогії. Син за батька не відповідає, батько за сина не відповідає. Так було прийнято ще в Радянському Союзі, коли були засуджені ці перегиби, і е, Хрущов, коли все позасуджував, е, згадайте цей з'їзд, е, коли сталінські там репресії і так далі, культ лічності, в яких сам безпосередньо Хрущов, до речі, приймав участь, але тим не менш засудили. Син за батька не відповідає. Крапка. Ні, в Україні я ще буду відповідати за якихось родичів, які незрозуміло де знаходяться, і з якими я не підтримую ніяких зв'язків, або якщо навіть підтримую, то що? Дивно, дуже дивна ситуація. Таке відчуття, що чиновники просто деякі сходять з глузду. Я не знаю, чи це перед тим, що... Я, я не знаю, перед чим, але мені здається, що це не зовсім правильний демократичний шлях. І ніякий воєнний стан не обґрунтовує ті зміни, які обговорюють. То заборони якісь, то заборони інформаційного простору, то, то ось такі закони. Ну, давайте вже тоді побудуємо ка ен де ер і будемо жити як там. Знаєте, там люди також ні на що вплинути не можуть. Ми з них інколи потішаємось, ми думаємо, а як же, а як, а як вони можуть змінити, а що ми можемо змінити, коли е, виходить невеличка частина людей, наділених владою, і приймає що завгодно, що завгодно, а людина, звичайно, ні на що вплинути не може. Це не дуже правильно. Ми живемо в іншій державі, я живу в іншій державі, і ви живете в іншій державі. Якщо деяким чиновникам щось здалося, то нехай перехрестяться три рази, сходять в церкву, помоляться Можна стати на коліна, помолитися ще раз, там вклонитись і так далі. І а, згадати, що вони, вони служать українському народу в першу чергу. А, служити народу означає бути у народу на зарплаті, означає виконувати вказівки народу або, як мінімум, прислухатися до українського народу, а не заганяти його в стойло. Це неправильно, це неправильний шлях. В Україні вже були люди, які намагалися це зробити. Нічим хорошим історично це не закінчилось. Знайдіть хоч один період в історії українського народу, де вдавалося придушити волю, свободу і незалежність українського народу. Такого ніколи не було і такого ніколи не буде. Бережіть себе, підписуйтесь на канал, ну і напишіть, що ви про це думаєте. Чи будете ви бігти в відділ кадрів і сповіщати, згадувати, хто у вас там де на тимчасово окупованій території живе або в Російській Федерації. До речі, на секундочку, дуже багато чиновників наших нинішніх діючих чиновників мають не просто е, там десь якихось родичів, а навіть там навчались, навіть там виросли, навіть там народились, мають там братів, сестер, батьків і так далі. От е, мені здається, що це е, більша небезпека для країни, ніж якщо десь е, сидить е, якийсь працівник цирку чи опери, чи людина, яка просто ремонтує в ДТЕКі нашу енергосистему, це чим ніж от ті люди, які мають на руках і плани, і плани контрнаступів невдалих, до речі, як виявилося потім, да? Чи вдалих, по-різному говорять, але про контрнаступ всі говорили прям майже в деталях. То, може, питання до дуже високих людей, і, можливо, питання до них потрібно поставити. І не отакими законами, а є відповідні компетентні служби, які можуть це робити тихо і в рамках того закону, який є. Правда? А то у нас зрадник батьківщини – це той, хто лайкнув десь у Фейсбуці випадково, але той, хто сидить з секретними документами, і той не зрадник, знаєте, той з великими зв'язками, того чіпати не можна. Все, підписуйтесь, і я чекаю ваших коментарів щодо того, що я вам прочитав.